Три основні мозаїки Троєщини. Троєщина є унікальною та цінною пам'яткою архітектури модернізму, як в конкретних будівлях, так і в цілому, як комплекс із поєднанням цих будівель в масив. І одною з цікавинок Троєщини є монументальні мозаїки тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Погнали поглянемо на них. Найвідомішими, звісно ж, є мозаїки тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року по вулиці Закревського. Це мозаїка «В життя» на двісті п'ятдесят першій школі та «До знань» на школі номер сто дев'ятнадцять. Авторами цих мозаїк є Олена Володимирова, Володимир Пасивенко та Володимир Прядко. Мозаїки перегукуються із кольоровою гамою будинків у цьому мікрорайоні. Наступна мозаїка «Збережемо нашу землю» на поліклініці по проспекту Маяковського, вісімнадцять А. Створена вона у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому — вісімдесят восьмому роках. Її авторкою є Олена Володимирова. Всі ці мозаїки у відносно хорошому стані, але час від часу від них відпадають невеликі шматки смальти.